Прикордонник Тарас Татарін на передовій з першого дня повномасштабного вторгнення. Спочатку виконував бойові завдання у Донецькій області, а 15 квітня у селищі Піски-Радьківські на Харківщині у бою отримав поранення руки і потрапив у російський полон. Спочатку військового вивезли до СІЗО в Білгородській області, пізніше до СІЗО в Брянській області.
Почався обстріл з тигрів. З машини нічого не лишилося, але дивом вижили, потрапили в полон. Коли ми перебували в даних СІЗО, то нам розповідали, що України вже як такої немає, немає Херсону, немає Запоріжжя, немає звичайно, Донецької, Луганської області. Львів вже не Україна, а перейшов в Польщу.
Розповідає, незважаючи на осколкове поранення, медичну допомогу йому не надали.
Трошки спочатку гноївся, то промивало з водою, милом, дезінфекцію сам проводив, і воно потім то все затягнулося.
У полоні Тарас провів 9 місяців. Полонені не знали ні який день, ні котра година, жодних новин.
Один раз нам дали написати лист додому, але це завдяки якійсь провірці з Москви. Нас попередили, що буде провірка, видали всім камерам листочки, щоб ми написали своїм рідним, що ми там живі, здорові, що у нас все добре. Але не зазначалось, де ми знаходимося, що з нами. Це було написано в травні, а до батьків дійшов лист приблизно жовтень. Стільки часу. Ніхто не знав, де я, що я і взагалі.
За 9 місяців у полоні Тарас схуд на 22 кілограми. Зараз уже повернувся до своєї форми.
Порції були маленькі, воно все було на воді, неякісне і могло бути з піском. Ну, їжа була дуже неякісною.
8 січня прикордонник став одним із 50 українських військових, яких вдалося звільнити внаслідок обміну.
І всіх зразу порозвозили по своїх відомчих госпіталях, щоб надати нам медичну допомогу, так як нам на території Росії в СІЗО не надавали ніякої допомоги. Зі мною мій осколок так сидів 9 місяців практично вже тут в київському госпіталі зробили операцію, витягнули осколок.
Тарас Татарін пройшов реабілітацію і наприкінці березня повернувся на службу. Служить і його молодший брат, який став на захист України теж з перших днів повномасштабної війни. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.